Другого свідка у справі про вбивство Євгена Щербаня знову слухали без Юлії Тимошенко. Цього разу до зали запустили народних депутатів, а от журналісти за видовищем змушені були спостерігати з екрану. Засідання починається з перепалки. Суддя заявляє, що Тимошенко відмовилася їхати до Києва. Адвокати твердять, вона хоче бути присутньою. Це підтверджує і відео, яке напередодні з'явилося в інтернеті. А доказів, що Тимошенко відмовляється від поїздки, мовляв, ніхто не надав. Свідка Сергія Зайцева суд вирішує слухати без підозрюваної. Його покійна дружина була сестрою дружини Петра Кириченка, а той – колишній бізнес-партнер Павла Лазаренка, а згодом ключовий свідок проти нього в американському суді. Сергій Зайцев зізнається, з Тимошенко не знайомий. Про її причетність до вбивства Щербаня почув від Кириченка у листопаді дев'яносто восьмого.
Он был очень в таком приподнятом настроении, выпил много алкоголя и, ну, хвастался всякими вопросами, сколько он сделал для Лазаренко, свел его с криминальным авторитетом Мильченко Матросом, помог организовать, ну, как говорится, ну, организовать это убийство. То есть свел его и госпожу Тимошенко с нужными людьми.
Окрім свідчень по справі, прокурора Лілію Фролову цікавлять подробиці особистого життя фігурантів справи.
Вы говорили о том, что у Лазаренко и Тимошенко были личностные отношения. А что вы имели в виду?
Ну, насколько я понимаю, Тамара Ивановна рассказывала, что она разбила семью их, они перестали вместе жить с того момента.
Суду Зайцев повідомляє, Кириченко розповідав йому і про те, як розраховувалися з організаторами вбивства Щербаня. Щоправда, ця частина свідчень викликала багато запитань, а судді довелося перейти на жаргон.
Это его слова. После этого эта лошица заплатила трешку.
Захисник Власенко, ви задайте два коротких запитання. Перше, ви говорили, хто така Лашиця? Ні. Задайте запитання, почекайте. Ні, ви запитайте, хто?
Під час свідчень Зайцев повідомив про наркозалежність свого родича, від якої той начебто вже вилікувався.
Кириченко был наркоманом с огромным стажем, его жена была наркоманка, брат, сестра, там вся семья.
Захист Тимошенко скептично оцінює свідчення Сергія Зайцева. Сторона обвинувачення закликає не робити швидких висновків.
Йому це все відомо зі слів алкоголіка, наркомана зі стажем, особи, яка неодноразово притягалася до кримінальної відповідальності, яка ухилялася від цієї відповідальності, на ім'я Петро Кириченко, який при цьому мав дуже неприязні стосунки з Юлією Тимошенко.
Доказательства в совокупности будем оценивать позже. И их оценивать будет суд. Дело следствия направить криминальное провадження до суду. Оценка всем доказательствам будет дана исключительно судом. Поэтому говорить о том, насколько важны или не важны э, показания свидетеля, я думаю, что сейчас просто рано.
Після засідання Сергій Зайцев залишив суд у супроводі прокурора, який і привіз його на засідання на власній автівці. Коли і кого допитуватимуть наступним, наразі невідомо. Наталія Жишко, Іван Наконечний, Олексій Іванченков, П'ятий канал.